Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами печемо ось такий бюджетний манник. Рецепт приготування дуже простий, а разом з тим і зручний, оскільки практично всі продукти ми будемо вимірювати за допомогою склянки. Об'єм моєї склянки 200 мг. Тут у мене вже дві склянки кефіру. Кефір у мене кімнатної температури. Сюди додаю склянку манки. Добре все розмішаю, прикрию мисочку кришкою і залишу постояти на хвилиночок 20-30. Після того, як манка набухла, продовжуємо готувати тісто далі. Додаю сюди чверть чайної ложки солі, сюди ж стакан цукру і пакетик ванільного цукру. І все перемішаю. Далі виливаю пів склянки олії, обов'язково без запаху, і знову перемішую. Тепер додаю сюди чайну ложку соди, я її нічим не гашу, оскільки в тісті є кефір. І сюди ж склянка борошна. Борошно я попередньо просіяла. І знову все до однорідності перемішаю. Ось таке в результаті виходить тісто, як густа сметана. Далі знадобиться дві мисочки, і тісто нам потрібно розділити на дві частинки. Тепер в одну частину додаю 2 столових ложки какао, а в іншу, аби консистенція тіста була одинакова, додаю 2 столових ложки борошна. І кожне тісто перемішаю до однорідної консистенції. Тісто готове і залишилось сформувати пиріг. Я взяла роз'ємну круглу форму в діаметрі 24 см, проклала дно і бока пергаментом. І тепер на дно викладаю всередину ось так 2 столових ложки коричневого тіста, а далі всередину коричневого тіста викладаю 2 столових ложки білого тіста. Далі всередину білого тіста викладаю знову 2 ложки коричневого тіста, ну і так далі. Тісто я все виклала, тепер беру звичайну зубочистку і від центру роблю ось такі розводи. Ну, це, звичайно, по бажанню, можна цього і не робити. Далі ставлю свій пиріг у духовку, температура має бути вже 180 градусів, по часу орієнтовно знадобиться нам 50 хвилин. В результаті мій манник випікався 42 хвилини, але, звичайно, усіх духовки різні, печуть вони також по-різному, тому орієнтуйтесь на готовність. Найкраще це зробити за допомогою зубочистки. На виході вона повинна бути сухою, без залишків мокрого чи вологого тіста. І тепер манник я залишаю охолонути, ну і далі будемо нарізати.
Ось такий в результаті м'якенький і повітряний манник у мене вийшов. Готується він банально просто із продуктів, які завжди є під рукою. А на сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Я бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.